Добрий вечір вашій хаті, я прийшла пощедрувати. Щастя зичу я родині, миру ненці Україні. Хай Маланка і Василя принесуть здоров'я й сили, щоб у цей святковий вечір весь тягар упав з плечей, щоб тривоги не лунали і ракети не літали, щоби наші збройні сили били ворога щосили. Хай у хаті буде спокій наперед на сотні років. Хлопці, що вернулись цілі, святкувалися весілля. У родини і хрестини, кожному в сім'ю дитину. То відродиться країна, ми не станем на коліна. Хай Василя і Миланка спинять їхні дрони й танки, і нехай у щедрий вечір закоцюбнуть холоднечі. З нами правда й віра в Бога, тож за нами й перемога. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Красно дякуємо за щедрівку.